Чиніть у своєму житті лиш добро, а вчинки погані забудьте. І кожного нового дня свого іще слухнянішими будьте.
Ти ж, я знаю, волонтер. Чудотворче Миколаю, як побачиш знову Бога, від душі тебе благаю. Попроси нам перемоги!
В одеських пунктах незламності, в закладах освіти проходить тур Святого Миколая. Сьогодні він завітав до школи на Адміральському проспекті, яка тепер носить назву Одеський ліцей номер шість. Звісно, не з порожніми руками. Одеса – це місто незламності. Кмітливість та завзятість одеситів не мають меж, особливо якщо йдеться про наших дітей. То ми будемо створювати для них не тільки умови для освіти, але й справжнє новорічне диво. Нехай наступний рік разом із перемогою принесе багато радості, світла та добробут в кожну одеську сім'ю.